В цивільному житті зав терапевтичним відділенням в Костопільській лікарні служив 15-16 рік в 30-й окремій механізованій бригаді в медичній роті. І з початку повномасштабки знову в ЗСУ. Речі були зібрані ще до того. Це всі знали, що хто адекватно мислив, що почнеться. Запропонували немедичну посаду в батальйоні. Я погодився. Торецьк, ділянка Очеретино, ділянка Приютно, ну, Запорізький напрямок, Куп'янськ-Вузловий, лівий берег Оскола, ну і зараз Сумщина. На цивільному житті ти маєш якби стабільний варіант, а тут ти не знаєш, що буде завтра. Задача з багатьма невідомими. Транспортування, евак, це вже по ходу у нас тут розподілено, кожен займається своєю роботою. Але треба, ти і берці знімаєш, обрізаєш і роздіваєш слабого, тому що це робота. Треба, там, ту вену ставиш, треба, ЕКГ робиш. Працює бригада. Перші місяці хлопці були, які взагалі ніхто нічого не мав. Відповідно, ми розказували людям, скажімо, імпровізовані були курси такмеда прямо на колесах. Порівняти, як було раніше, і зараз це на високому рівні. Я так розумію, що це вже впливає, оце, що взялися за базову військову підготовку, відповідно. Люди обізнані, знають, навіть по тому самому нас як знайдуть на евак, ми бачимо ж по допомозі, що роблять краще.